Христос воскрес! Боже, як гарно на природі. Тільки щось сильно жаби кричать. І лебеді наші тут десь сиділи, каже Ярик, але вже кудись поплили. Я пізно прийшла. Прийшла провідати, що моя молодь робить. Їх вдома немає. Думаю, сходжу ж у берег, подивлюся. Вони вже загорають. Пробують садити гарбузи. Наташа десь поїхали до кума садити картоплю. Поки людям вихідний, то пользують момент, тому що не буде коли, всі в полі, поки все не обсіять, не обсіються, не обсадяться, ніяких нікому вихідних. Так що всі стараються щось робити. Анжела вже прийшла з роботи і вийшли на город. Оцей такий маленький кусочок. Вони посадять тут гарбузи, бо тут сіяти нема що.
Всім доброго раночку, наші підписники. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні хоч і ще другий день свята, але свята святами, а картопля сама себе не посадить. Ми приїхали сюди до знайомих, в них ще не садяна картопля, а будуть вони садити тракторцем. Кажу, я піду подивлюся, таки ж, може, я созрею на цю сажалку, щоб не, не тягати рало, щоб ви не питали, що в нас.
Вибиралка вже у вас є.
Да, копалка є. То копати вже будемо копалкою. Щоб не питали ви, що трактори стоять, а я тягаю. Зараз я подивлюся, має мені понравиться. Сажалочка взагалі-то, ну, як до мотоблока. Коли ти йдеш за мотоблоком, то ти сам собі бачиш, де поправити картоплинку. А тут произошла така модернізація, доработка. Ще доварили таке сідушечку. І один сидить і контролює процес, щоб кругом попала картоплинка, не захватило дві, бо таке буває. І помаленьку, ну так, да, звісно, на спину і на руки легше.
Але завжди мене смущало те, що трошки широковато потім рядки виходять. Мені вдає, що землі багато витрачається. Хоч у нас її хватає. Зараз спробуємо зняти процес ближче. Такі гоки. Підгорнути не буде, трошки з'їсть. Близько бере.
Да, я впускай.
Да, що я вам скажу? Ну, мабуть, треба все-таки пересилювати себе, не шкодувати якогось метра землі і переходити на механізовану посадку. Бо швидко ось така вже латочка гарна засадилася, і якщо наперед перебрати, обробити картопельку, то потрібно лише два чоловіки, наче дві людини, щоб хтось керував і хтось сидів, просто контролював цей процес. Ну, мабуть, чекайте наступного року, вже і я буду садити такою сажалочкою. Легше на спину, на руки, не треба стояти раком, кидати ту картопельку. Швидко і добре.
Да, потрібно дивитися, як велика картопелька, щоб не впала вона із того, як правильно назвати місце того гніздечка. А як дрібніша картопля, то ще й потрібно подивлятися, щоб не брало їх дві. Ну, так нічого складного дивлюся. Ну, спробую. Копати спробуємо вже цього року копалкою, а наступного року вже спробуємо і посадити.
За гроші.
Так, пробувала я вторік цією трубою садити. Ну, з одної сторони зручно, що не треба згинатися.
Кого сильно
Але Анжела по своїй привичці згинається до кожної ямки.
Бо мені неудобно.
Бачите, вона як,
Я розкладаю, а воно падає купкою, а щоб розкладати по зернині, треба і переставляти. По зернині кидати, переставляти, щоб воно було не разом.
якщо через трубу кидати, воно падає в купці.
трубу переставлять.
А вона...
А тако треба переставляти.
А ні, то це довго. Це довго.
Це довго, а я так і
Да.
Ну, кому десять соток посадити?
нагнулась, баба. Да.
Бачите, вона, воно хоче також, щоб воно було розкидане, щоб тоді зручно було проривати. Щоб не вкупі. Поставила вона трубу, тепер кидай. І, ну, купкою падають, да. Ні, вона по старій привичці, треба її розкидати.
О, а що?
Я як ті бабки вже старість, навірно.
Все.
Я не поняв, що була повітряна?
Да.
Вже отбой.
Угу. Ти що, чуєш, що воно виє?
У мене телефон в кармані.
Ага.
То тоді нашу цю трубу носити за собою відеречко.
Ну, я спираюся на
А, ти спираєшся, як бабка.
Бо відеречка не взяли, та й носить.
Як бабка <laughs> на паличку.
Ми ж нанотехнології взяли. <laughs> Технологія.
сівалку.
<laughs>
Сівалку взяли.
Технологія, блядь.
Кидаємо ми по чотири, де чотири, де п'ять, де впаде, скільки.
Боже, де вісім, де десять, то таке.
Ні, так густо, ні, ми так не кидаємо густо.
Аби зійшло, там прорветься.
Ну, прорветься лиш.
То вже перерозход насіння.
Да.
О боже, ви його купляли.
Перерозход, да.
Здавали.
О. От.
Все одно до кожної ямки треба згинатися, як проривати, чи впаде п'ять, чи впаде шість.
Сапа прорве все. Навхрест мах, мах.
Ага. Так садить Ярик тут на ширину фрези, тому що він тут буде обробляти мотоблоком. Я думала, поможу трошки, але ж нема кому нарубувати. Так що я тут лишня. Ну, тут небагато.
Все, у, у мене камера мотор, я вже знімаю. О, диви, білка, йо-моє. Білка ззаді.
Пізно прибігла, да?
Да, пізно прибігла. Побігла десь.
Не хоче баба згинати.
Все. Вже приловчилась бабка Ніна. Вже не згинається вже. Руку набила на трубі. Міні-комбайн, сапотрубазін, да? <laughs>
Ох і жара!
Да, сьогодні таке щось жаре, звісно, не видно.
Дуже спекотно сьогодні. Так не передається на камеру, ну жарить, звісно, не по-детски.
А так помаленьку, потрошки міняємося. Насапувати тяжко. Ну це ми тільки тут, де такі клинчики, що трактором зле заїжджати. А де довші гони, будемо пробувати іначе. <laughs> Я вже навчилася трубою сапати, чи той накидати. Анжела ще замість палички, тільки спирається і згинається. Все, справилися на сьогодні. Так. Я думала, що вже все. Ні, ще одна загугуліна є. Це такий кусочок. Там кусочок, там кусочок.
Це далі.
Да, це один сорт цей йде. Я так наче винесла, наготовила.
І ще та, а сапи не треба там десь може, щоб позначити, подзначити, ні?
Ні, ні. Мабуть, ні.
Мабуть, да, буде що відзначити тоді, га?
Десь на два.
Треба ще та ще одну тачку, га? І ще Стасик пару візьме, ні? Стасик таке не
Доброго дня підписникам бабусиного каналу. Ми сьогодні в селі Цензелівка будемо займатися посадкою картоплі. Так що приємного вам перегляду. Думаю, за сьогодні ми справимось, бо роботи в нас буде чимало. Поїхали ще по картошку і по відра. Стасік приїхав на допомогу вже. Так що в нас є допомога. Так, садимо під лопату в мами Світи. Садимо сорт Рів'єра. Сипемо ще до картоплі міндобриво і, і ще щось від дротянки, бо кажуть, що дуже багато дротянки. Цю смужечку ми вже досадили. Закінчили, там де Стасік стоїть. Наче швиденько, швиденько, тако години дві. Вже та й добрих пройшло. Тепер буде ця половинка. Ще дивлюсь, дядько робить города і лелека за ним ходить.
Так, наших чотири години праці завершено. Посадили ми десь приблизно шістдесят п'ять сімдесят відер. М? Напишіть, швидкі ми чи ні в коментарях. <laughs> А бабусіни підписники каналу вже всі посадили картоплю? Оце гору бараболі посадила.
Да.
<laughs>
Скільки диви.
Ще подивіться, який у мами Світи красивий квітничок. Нарциси і білі повні, і жовті. І ось такі ще дуже гарні. Тюльпани і червоні, і жовті, і є ось з таким краєчком. Є он і повний. Красота.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.